Всім привіт! Ви на каналі Osvitum Group. Мене звати Марія Гуріна, я освітній експерт та керівник компанії Osvitum Group. Osvitum – це про навчання за кордоном. Osvitum – це про розвиток вашої дитини. Якщо вашій дитині від 7 до 17 років, якщо для вас цікаві такі теми, як літні табори, розвиток софт-скілів, вивчення мови, профорієнтація, школи, вступ до вищих навчальних закладів, то ми будемо вам корисні. Вже більше 6 років ми з командою Osvitum допомагаємо батькам та студентам з вибором свого напрямку майбутнього, з вибором спеціальності, вибором вищого навчального закладу та вибором стратегії руху до цього вищого навчального закладу. Наша команда, наша компанія знаходиться в Україні, ми знаходимося в Києві. Ми завжди, завжди будемо раді бачити вас в гостях нашого офісу. Підписуйтесь на наш канал, ми регулярно будемо вам розповідати багато корисної інформації, яка стосується вступу за кордон, яка стосується розвитку ваших дітей та розвитку soft skills, а також будемо показувати багато оглядів навчальних закладів. Буде цікаво!